Привіт, друзі! Сьогодні знову з вами Макс.
Антон.
Поговоримо про дійсно видатну в історії бренда Astoria машину Plus for You. Саме з неї почалася подорож бренду в клас преміальних високотехнологічних кавоварок. У інженерів Astoria з'явилася амбітна мета – створити кавоварку, яка поєднувала б ці два аспекти – надійну італійську класику та майбутнє нових технологій. Так, в дві тисячі дев'ятому році з'явилося перше покоління Astoria Plus for You на базі, якщо я не помиляюсь, моделі Gloria.
Перші моделі Plus for You, які були ще в далекому дві тисячі дев'ятому, вони були більш націлені на енергоефективність. А вже більш новіші моделі стали технологічнішими, стало більше контролю температури, різних налаштувань. Наприклад, сама нова модель малює графіки такі самі, як Storm, де видно, коли пробивається таблетка, можна будувати профілі і більш тонко налаштовувати під кожну каву.
І я маю сказати, що саме з Plus for You інженери Astoria взяли дуже багато надбань технологічних для майбутнього шторму, який зараз у варіанті Темпеста,
Буде на чемпіонаті у Львові, на Бариста Класиці.
і я думаю, не на одному. При розробці першої версії Plus for You у дві тисячі дев'ятому році інженери Astoria вперше застосували технологію, яка потім здобула назву Green Line, яка дозволяє економити до сорока семи відсотків електроенергії за рахунок режимів стендбай та сну.
Мгм. А ще також вона вивчає те, як ви працюєте, за яким там графіком, якою групою більше користуєтесь, і підлаштовує, там, нав-, грубо говоря, навчається тому, як ви готуєте, і завдяки цьому зберігає енергію.
Саме так. Тобто завдяки цій системі самонавчання кавоварка профілює умовно ваш робочий день, де поток інтенсивніший, де він слабший, і відповідно до нього адаптує стендбай режими, що дозволяє дуже сильно і серйозно економити енергію.
Далі інженери Astoria не хотіли зупинятися тільки на енергозбереженні, а хотіли більше почати впливати на процес, щоб вона була більш налаштованою і е, можна було гратися з температурами. Тому, наприклад, ось цій моделі в нас вже є сенсорний дисплей, на якому можна легко налаштовувати як температуру групи, так і температуру води. Тут кілька бойлерів, тут під кожну групу свій бойлер, плюс великий бойлер для пару.
І кожна група можна налаштувати окрему температуру, знову ж таки повторююсь, як і групи, так і води. А, також на цей же сенсорний екран у нас виводиться графік профілювання. Коли ми готуємо каву, у нас малюється графік. Ну, зараз, зрозуміло, у нас немає кави, а, а так видно, коли він пробивається, і, і е, тут показується, скільки мілілітрів, час, це все можна відслідковувати.
Тобто всі параметри, які важливі для дуже чіткого, precise такого контролю екстракції. Сьогодні перед нами остання генерація, яка почала випускатись після дві тисячі вісімнадцятого року. Е, насправді не так багато в ній додали технічно. Е, електронний підігрів чашок, е, поєднання з Wi-Fi, допомога в автоматизована допомога в очищенні груп, е, ну і, власне, профілювання е, за профілем кави. Е, найбільших змін в останній генерації зазнав дизайн, який став сучаснішим, е, інтуїтивніше зрозумілим. Е, Використовуються набагато кращі матеріали, використовуються кнопки на чотирьох контактах, які прям приємно торкатись, як буквально на А Б двісті. Я думаю, що ця технологія саме з Plus for You і пішла.
Угу. І вони, до речі, дуже довговічні, якраз за рахунок того, що тут чотири контакти, що навіть якщо один якийсь із контактів перестає працювати, то три все ще реагують. І ці кнопки себе дуже класно зарекомендували під час інтенсивної роботи.
Мені дуже подобається, як тут реалізована система підйома чашки. Тобто сама по собі машина спроєктована для coffee to go, тобто під високий стакан. Але якщо е, потрібно зварити еспресо, це робиться в маленьку чашечку.
Чашечку.
Це робиться дуже просто. Піднімається ось така підставка, ставиться чашка, ви зварили еспресо, якщо вам більше підставки не потрібно, ви робите отак, і вона опускається.
Окрім оновленого дизайну, у нас новий такий теж дуже приємний на дотик пластик. У нас замість шліфованої нержавійки сатинова, яка менш марка, її не так часто потрібно там протирати від кожної капельки, бо на ній не залишається цих розводів, як на полірованій нержавійці. Також у нас дуже класна підсвітка. І також півобертові крани, які ось ми буквально трошечки відкриваємо. Дуже зручно і дуже приємно відкривається.
Згодний. Е, Єдиний, напевно, я не можу назвати це мінусом, але е, хотілося б, щоб в машинці такого класу Cold Touch стімери були в базі, але вони йдуть опцією, а в базі вони йдуть вже в машинах чемпіонатського рівня, Storm, Tempesta і так далі і тому подібне. Але тут можна встановити автостімер. Не знаю, кому це знадобиться, але люди кажуть, ходять, ходять легенди, що хтось користується автостімером. У порівнянні з попередньою версією інженери Astoria зробили дуже маленьку, але дуже вагому зміну. Вони перенесли кнопку вимкнення під машинку.
Вона раніше була ось тут, в незручному місці, де деколи баристи випадково вимикали машинку під час роботи, коли кипяточком користувалися, а, за... а тепер вона ось тут знизу.
Ще одна важлива відміна Plus for You в варіанті Advantage, тобто останньої варіації, став три з половиною дюймовий тачскрін, на відміну від звичайних рідкокристаличних дисплеїв, що були на попередніх генераціях. Це дуже зручно.
Ну і, в принципі, стало більше функціоналу, який можна налаштувати, бо раніше, в принципі, цей старий екран, на ньому була інформація таймер, і там можна було температуру змінити, і такі якісь дуже супербазові налаштування. Тут більш можна під себе налаштувати цю машинку, як і по енергозбереженню, так і по роботі.
І я додам, що е, тут реалізували систему ей сі ел, яка дозволяє без авторизації керувати лише декількома параметрами в машинці. Але якщо е, ввести правильний логін і пароль, ви отримаєте доступ до сервісних інженерних налаштувань кавоварки.
І так, я вам покажу налаштування те, що в нас більш базове, а Антон потім залогіниться і покаже для вас більш тонкі налаштування, які запаролені. Так, у нас є параметри. Тут ми можемо подивитися загальну статистику, скільки приготувалося порцій на кожній групі, на кожній кнопці. Тут ми можемо виставляти тиск в барах у бойлері. У бойлері ми можемо змінювати тиск в барах. Зараз стоїть один і два. Далі ми можемо змінювати температуру підігріву чашок. Наприклад, хочеться сімдесят один градус нам. Тут ми можемо налаштувати час, дату, автоочистка, програмування доз. Наприклад, ми нажимаємо кнопку одинарна, тут ми можемо задати прямо в мілілітрах І якщо нажати ось цю кнопку, то воно скопіюється на праву групу. Основна у нас рахується ліва. Також тут можемо робочі дні запрограмувати. Наприклад, якщо у нас кав'ярня не працює в п'ятницю, ми прибираємо і машинка не буде вмикатися. Автостімер, якщо ця функція придбана, і режим енергозбереження Standby Mode. Info у нас є загальна інформація. Тут статистика, скільки було приготовлено порцій е, по днях. Можна за місяць, можна вигрузити цю інформацію на флешку. Ну, звісно, курс євро. Ну і звісно, це ж у нас італійська машинка. Тут у нас є курс євро. Ладно, шуткую, насправді це показує, скільки було зекономлено електроенергії. Теж можна по днях, за місяць подивитися. Ось. Це по базовим налаштуванням. А далі е, покаже більш продвинуті налаштування Антон.
Макс вже трохи розповів вам про меню, і я хочу трошки докладніше зупинитись на функції, яка стала відправною точкою. Це функція енергозбереження. Як ви бачите, тут є два варіанти: за таймером та автоматичний. За таймером це ви виставляєте просто проміжок в хвилинах, за який час машинка піде в режим стендбай. Ми виставимо автоматично. Для чого? Тут ми налаштовуємо, коли і як спрацьовує машина. Тобто зараз тут просто виставлений час, але ми, наприклад, відкриваємо кав'ярню о дев'ятій, виставимо тут, наприклад, восьму сорок п'ять. Запам'ятала? В перший стендбай вона піде, наприклад, о чотирнадцятій нуль нуль і до чотирнадцятої дванадцять. Таким чином налаштовуються е, всі параметри. І тут ми налаштовуємо температуру, яка буде підтримуватись машиною під час режимів стендбай та енергозбереження. Ми виставили, наприклад, у нас кава Вариться за температури дев'яносто три градуси. Ми для того, щоб зберігати нашу енергію, виставляємо умовні, там, не знаю, п'ятдесят п'ять градусів для стендбаю і там яких, якихось сімдесят вісім умовні для енергозбереження. Що це значить? Це значить, що режим стендбай машина перестає догрівати е, бойлери і знижує температуру до п'ятдесяти п'яти градусів. Для чого це зроблено? Для того, щоб коли за розкладом машина має входити в робочий режим, вона не витрачала двадцять хвилин часу на нагрів, а просто швидко догріла до необхідної температури. Як ви бачите, тут є пункт закінчення робочого дня і налаштування того, як машинка відреагує на настання цього івенту, скажімо так, це ось це меню. Або машинка залишається повністю увімкненою, або вона входить в режим енергозбереження, або вона повністю вимикається. Це значить, що гаситься все, і ви е, ось тут, в час, коли вона має вмикатися, вона витратить просто більше часу на нагрівання. В цьому розділі ми налаштовуємо, як поводяться групи е, в даний конкретний момент. Тобто можна кожну групу налаштувати як увімкнену, режим standby та вимкнути. Режим економії енергії можна увімкнути прямо з головного меню. І тут ми бачимо, що групи чи вся машина знаходиться в режимі енергозбереження. Так само ми його вимикаємо. До речі, з цього ж меню можна увімкнути електронний підігрів чашок. Ми зайшли в сервісне меню. Я не буду пробігати його повністю, тому що більшість параметрів не можна налаштувати без сервісного інженера. Власне, жоден з цих параметрів не можна налаштувати без сервісного інженера, який має е, необхідні креденшали для входу. Е, але що варто налаштувати одразу? Це темпера-, тиск в бойлері. І тут, до речі, є така функція, як е, підсилення пари. Вона існує для того, щоб пара була потужною і більш сухою.
Ви налаштовуєте тиск електронним пресостатом і виставляєте його. Важливий момент. Ми можемо для кожної групи окремо налаштувати, по-перше, температуру води, яка проходить через цю групу, з, з кроком в одну десяту градуса Цельсію. А по-друге, температуру самої металевої частини групи, через яку проходить вода. Поєднання цих двох налаштувань роблять процес екстракції максимально гнучким і максимально контрольованим. В цьому пункті ми можемо налаштовувати, що відображатиметься нам при екстракції. Зараз Максим вже показував, ми бачимо графік, але ми можемо бачити температуру напою, тобто температура води, яка проходить, час приготування, чи взагалі нічого. Ще важливий момент, ми можемо на цей екран виводити на скрінсейвер не лише картинки, які залиті вже в цю машинку, але й за допомогою ось цього пункту меню ми можемо заливати власні зображення, тобто логотип власної кав'ярні, будь-що, що ми захочемо, щоб відображалося на цьому екрані. На цьому з меню, напевно, ми закінчили. Ну що, друзі, ми, звісно ж, не розповіли вам про абсолютно всі налаштування, тому що це неможливо зробити в рамках єдного відео і, власне, це і не потрібно. Але ми висвітлили основні, дуже важливі параметри і критерії. Додамо, що комплектація у цієї машинки стандартна, зручні холдери Astoria.
Класичний темпер п'ятдесят восьмий з дерев'яною ручечкою, логотипчиком рибки.
Це не рибка, це Astoria.
Ні, ну ти бачиш, рибка. А так, насправді, дуже прикольно і гарно виглядає. Як для комплектного.
Холдери зручні,
То, супер.
виглядають симпатично.
З такого ж пластику приємного, як корпус, зроблені.
Ну і, власне, класика. Два подвійних, один одинарний. Все, що необхідно для того, щоб одразу поставити, підключити, увімкнути і починати працювати.
Нема що додати.
Ну що ж, Максу немає що додати, тому дякуємо, що були з нами. Лайк, підписка і дзвоник. Стандартний набір.